Краків. Перший крок екскурсії у славнозвісний Краків. Це одне з найпопулярніших і улюблених місць мандрівників. Старовинне місто немов зійшло перед нами з ілюстрацій до казок. Чуть нагадує мені Львів із своїми вузькими, але трохи ширшими, ніж у нас, вулицями. Старовинна архітектура із своїми численними костелами, замками, банями і незліченною кількістю іноземних туристів. В самому центрі знаходиться Ринкова площа. А ринок «Суконні ряди» побудований ще у 1257 році і дивно нагадує казковий терен. Суконні ряди – це мекка для туристів, охочих придбати справжні краківські сувеніри. Тут ви знайдете все – від листівок до бурштину, мережив і народних костюмів. Маріацький костел – найбільш впізнавана будівля міста і візитна картка Кракова. Барбакан – сторожова вежа, яка служила для охорони міста від нападу ворогів. Сьогодні це живий шматочок історії міста, героїчне минуле Кракова. Зараз тут знаходиться філія історичного музею, будівля Ягеллонського університету, Колегіум Майус, найстаріша університетська будівля Польщі. Готичні кам'яні коридори, внутрішній дворик з арковою галереєю, справжня алхімічна кімната, де зберігаються інструменти Коперника. А ще в Кракові є Вольський ліс, найбільший у Польщі лісопарк 400 гектарів. А ще побували ми у Вавельському замку. Не все могли обійти. Колись Вавельський замок служив королівською резиденцією, а сьогодні приймає всіх любителів старовини. Пригадувала рідний Львів. Може, тут такі ж вузькі вулички, але ширші, така ж архітектура, але була цікавіша, бо бачилося її вперше. А в центрі довкола гамір, шум, відпочивальники, пари, голуби, ярмарки, покупці і продавчині. Впізнавала американських туристів із товстелезними некрасивими ногами, зате в шортах. І молоді, і старі не кремпуються, аби їм було зручно. Естетики тут немає. Але це не головне, так як не головне, що в кав'ярнях людей щедро годують як свиней. Захотів хлопець українських вареників. Я, яка традиційно маю добрий апетит, доїдала їх вже на мус так багато. Офіціанти носили людям на величезних тацях картоплю фрі, смажені кури і всілякі м'ясолики. Така одинарна порція в нас нагодує чотирьох. Навпроти сиділа пара, мабуть, африканців чи азіатів, із милим дитинчам. Жінка віддала свою нез'їджену порцію чоловікові, а їхня, вочевидь, маленька донечка довго і нудно копирсилася у цих смачних стравах, не в силі подужати. Зате чудове обслуговування і старовинний інтер'єр підсилив настрій, і ми подужали.
Бурштин, вино і солодкі тістечка. Все спліталося в гаму екскурсії, і подорож видавалась такою яскравою, як ніщо у житті, як відпочинок від суєти і тривожності, депресій і втоми, як ще один день пізнання вічного, як ще одна надія і віра в перемогу в Україні. Не вдалося відвідати історичний музей Кракова, де можна дізнатися про життя в середньовічному Кракові, побачити старовинні прикраси, одяг, предмети побуту тих часів і наприкінці частування львівською п'яною вишнею.